Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні у мене для вас така тема, яка от у мене сформувалася спонтанно вранці, про те от виховання. Мене так виховали, мене так навчили. Чи є це вирок? Чи є це якась така наша внутрішньопсихічна книга, якась Біблія, за якою ми маємо жити? І чи означає це, якщо ви усвідомлюєте, що якісь там ваші особливості характеру, реакції, поведінки у вас з конкретних, скажімо, <laughs> моментів вашого дитинства, підліткового віку, в комунікаціях з, ну, перш за все, звісно, батьками, потім вчителями, ще якимись значимими дорослими. От чи означає це, що все, це неможливо змінити, і так тепер все і буде, і ви, в принципі, можете далі продовжувати робити якісь деструктивні речі в своєму житті і спокійно казати, ну, мене так виховали. Чи є це, скажімо так, достатньо, достатньо вагомою причиною? Ну, скажімо так, ви можете так вирішити і так робити. Але це буде, скажімо так, певне ваше рішення, тому що в цей момент нейропластичність і можливість змін, в принципі, в будь-якому віці просто собі існує. Тобто доти, доки наш мозок не пошкоджений, скажімо, деменцією чи якоюсь ще там хворобою, об'єктивно, да, коли ми розуміємо, що мозок вже пошкоджений, ми можемо щось там міняти в своєму житті. Це не просто, тому що ті самі дослідження мозку нам свідчать про те, що посттравматичний стресовий розлад, який буває не тільки у військових людей або людей, які пережили якісь страшні події, пов'язані з війною, а ще й часто у людей з дитинства, тому що так їх виховували. І це реальні зміни мозку. Тобто це не те, що людина просто собі так от вирішила реагувати, це мозок сформований травмою. Але це не означає, що це все і це неможливо змінити. І, до речі, навіть на комплексний П Т С Р також існує свій спеціальний вид психотерапії, це Е М Д Р, і він прекрасно працює. Але є люди, які приходять на консультації з готовим рішенням, що мені не можна допомогти. Мене так виховали, це у мене з дитинства, все.
І, звісно, якщо ця думка вже вбудована у світогляд людини, ця думка стає частиною реальності цієї людини. І таким чином, звісно, щось зробити, якось змінити, ну, інша людина це не може. Тобто, да, може бути якісь лікарські призначення, якщо там турбує сон чи знижений настрій. Але і те, є люди, які е, дозволяють собі там не вірити в депресію, не вірити в антидепресанти. Ну, просто, от, знаєте, така з одного боку ніби позиція, що зі мною все погано, мені не можна допомогти, але інший бік цієї позиції, я все знаю, що ви мені можете розповісти? Що ви там, що, що ви там можете мені розповісти, я все знаю. І іноді, коли така людина дізнається, що виявляється, там, ті питання, які ви вирішили для себе вже давним-давно, що це якась аксіома, що є рішення, і це рішення, в принципі, не зі стелі взяте, а воно цілком собі наукове. І от, наприклад, люди довго-довго не вірять, не вірять в лікування депресії, антидепресант, і е, те, що антидепресанти важливі, що це там не якась примха психіатра чи злої фармкомпанії. Коли каже, що добре, ранню деменцію хочете? М-м, а от воно як виявляється. А виявляється, що є спеціально навчені люди, психіатри, психотерапевти, які можуть з цим допомогти. Ну і далі тут, да, бувають такі класичні ситуації, коли пішов до лікаря, чи до психотерапевта, чи до психолога, не сподобалось, ну все, це не моє. Тобто, і ми вже бачимо, як от самі собі підтверджуємо свою внутрішню реальність. А як би зробила людина, яка все-таки хоче вирішити свою проблему? Пішла би до іншого фахівця, до другого, до третього, але рано чи пізно таки би вирішила свою проблему. І не треба думати, що такі проблеми, якісь складнощі є тільки у вас, що вони надскладні. В принципі, наші хвороби, розлади, ускладнення не є унікальними. Унікальними є наші особистості. І оця історія ідентифікувати свою унікальність через розлад, через проблему, мовляв, я людина з унікальною проблемою. Це, на жаль, шлях в нікуди, це, на жаль, шлях ніколи не вирішити своє питання, тому що, ну, розумієте, да, якщо з ним міцно спаяна ваша ідентичність, як його можна вирішити? А от якщо я є унікальна особистість, де моя якась проблема, розлад, лише частина цієї складної мозаїки. Да, іноді велика частина. Да, ми не применшуємо, що є розлади важкі, хронічні, такі, які прям впливають на життя. Але це завжди менше будь-який розлад, навіть шизофренія, навіть складний, багатокомплексний, хронічний, ендогенний розлад буде завжди менше, ніж цілісна особистість. А що вже казати про якусь там ситуацію, що нам хтось щось колись сказав, і ми це зробили прям цеглинкою своєї ідентичності. Тож, якщо ви себе впізнали, якщо ви вірите, що у вас є якась проблема, яка не має рішення, ну, спробуйте, як мінімум, все перевірити. Або не пробуйте, але тоді не кажіть, що цих способів вирішення не існує, бо вони існують, і ви тепер про це знаєте. Тож, я сподіваюся, що кому було важливо, ті почули. Кому було важливо отримати підтримку, да, якщо ви там думали, ой, мені йти чи не йти до фахівця, дай мені якийсь знак життя. От вам такий знак. Ідіть і перевірте. Якщо не потребуватимете допомоги, вам про це скажуть. Ніхто не буде лікувати те, чого немає. А якщо будуть намагатися, то що? То йдемо до іншого фахівця. Тобто, це і є те, що ми є в центрі свого життя і самостійно здатні, звісно, з допомогою, вирішити, чи є наші якісь складнощі такими, що мають вирішення, чи вони хронічні і вирішення не мають. І що нам тоді з цим робити? Тобто, простіше кажучи, моя проблема, моя травма мною керує, чи я керую своїм життям, в якому, як у будь-якої людини, є якісь проблеми, є якісь травми. Вони є у нас у всіх. Це життя. Тож, сподіваюся, що буде корисно, буде цікаво. Чекаю на вас у коментарях. Якщо щось ще цікаво послухати, якщо є якісь питання, крім схем лікування, пишіть, будь ласка. Будьте здорові, намагайтеся дбати про свою безпеку. І до нових зустрічей. Па-па!